І ось голова місцевої державної адміністрації, який зобов'язаний виконувати та додержуватися Конституції України, а мова йде про статтю дев'ятнадцять, бо саме посадові особи мають діяти, мають діяти на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України, це основа. Але голова адміністрації вимушен домовлятися і йти на поступки деяким депутатам, їх більшість, в різноманітних питаннях. Бо він знає, що там є оцей пункт. І депутати знають, що там є цей пункт. Бо депутати, вони можуть зіслатися в м'якій формі і попередити про цей пункт, і сказати, ти ж розумієш, ми ж можемо прийняти це рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, як наголошено законодавство. Але щоб цього не було, давай якось домовлятися, давай щось вирішувати, питання, проблеми. І ти будеш на посаді, і ми будемо при ділі. І питання будуть вирішуватися. Тобі гарно, і нам також гарно. Тобто, між нами буде домовленість і взаємодія, як і має бути. Якщо ні, тоді, вибач, будемо збиратися, будемо голосувати. Ось приблизно таким чином. Так ось, треба скасувати цей пункт двадцять дев'ятий, тридцять перший Закону України про місцеве самоврядування. Раз та назавжди його треба скасувати, його не повинно бути. Так само мають бути скасовані пункти в статті сто вісімнадцять Конституції України, про яку ми і сказали, які рішення може прийняти президент. Бо обласна рада не має жодного відношення, жодного відношення до виконавчої влади. Бо голову обласної місцевої державної адміністрації призначає президент і, відповідно, має право його звільнити. Тобто той, хто призначає, той має право і звільняти. До чого тут обласна рада? Поясніть мені. Поясніть мені, будь ласка, до чого вони тут? А в законодавстві так наголошено. І оця міна уповільненої дії, вона спрацьовує. Ось в чому проблема.